Привіт! В цьому уроку ми розберемо з вами, як зареєструватись на платформі TEEPUBLIK. TEEPUBLIK – це схожа платформа, як і Redbubble. Це print-demand, друк на вимогу, де ви можете розмістити свої дизайни і продавати одразу на реальних товарах. І так, зараз ми не будемо розбирати, що таке print-demand, давайте перейдемо. Перше, що нам потрібно зробити, це, звісно, зайти в Google і знайти цей сайт. Ми переходимо на сайт TEEPUBLIK і попадаємо на головну сторінку TEEPUBLIK для того, щоб, звісно, натиснути саму головну кнопочку, це Create Account. Натиснули Create Account або Sign Up, як вам зручніше, і починаємо створювати свій обліковий запис. Вводимо свою електронну пошту, створюємо пароль або обираємо, які вам зручніше, і, звісно, обираємо ім'я користувача, вносимо всі ваші дані, які потрібно для цього внести. Після цього у вас прийде лист на пошту і вам потрібно підтвердити свою реєстрацію. Для цього перевіряєте свою електронну пошту, підтверджуєте в посилання, яке прийшло вам в цьому листі. Після цього ми переходимо у свій аккаунт, використовуєте ваші облікові дані для того, щоб зайти, і можна завантажувати після цього ваш перший дизайн. Для того, щоб це зробити, ми робимо наступні дії. Вибираємо Sell Your Art, тут створюємо, звісно, назву магазина, зробіть її максимально зручною для вас. Якщо щось там буде не підходити, він, звісно, під, підкреслить вам червоним кольором. Подумайте, щоб вона була коротка і зрозуміла. Після цього ви згрузите свою ілюстрацію. Вона повинна бути в форматі P N G, щоб не було фона. Натискаємо Upload a Design і туди загружається ваша ілюстрація. Після цього вам потрібно обов'язково буде заповнити всю інформацію про ваш дизайн, назву, опис, теги там для вашого дизайну, для того, щоб потенційні клієнти могли легко знайти ваш продукт. І після цього вам потрібно налаштувати вигляд цих продуктів. Вам потрібно буде обов'язково вказати, на яких продуктах ви хочете розміщати цей дизайн. Ви можете вибирати або всі, або частково, да, там на ваш вкус і смак. І вам потрібно буде ось тут ще звернути увагу на такі моменти, як підібрати кольорову гамму. Інакше воно далі вас не пропустить. Якщо у вас щось буде не так, воно просто не дасть вам зберегти ці дизайни і цю інформацію. Тому, а, ось якщо я так пролістаю, да, і спробую, я там включила все, що мені потрібно, і перелістую далі. Розміщую свій продукт, поправляю, щоб він виглядав так, як мені приємно. Вибираю там всі кольори, допустимо, мені без, без різниці.
Але якщо я спробую зберегти ось ці ілюстрації, воно мене далі не пропускає, тому що я не вибрала на деякі дизайни те, що мені потрібно. Бачите, випадає віконце, де мені вказано, що потрібно вибрати кольорові гами. Вибирається це наступним чином. Ви замінюєте Select Image на кольори, які вам подобаються. Це потрібно вручну. Тобто Default Color ми міняємо на ту, яка вам подобається. Так, проходимося по всім віконцям, які потрібно обов'язково змінити. І, в принципі, ви опублікували свій дизайн. Після завершення налаштувань натискаємо Publish, і все, він з'являється в вашому магазині. Важливо, налаштуйте свій профіль, додайте там аватар, банер, інформацію про себе, щоб зробити ваш магазин більш особистим і привабливим для інших покупців. І підключайте свій платіжний метод в особистому кабінеті. Там можна виводити як PayPal, так і Payoneer, тому тут ми це не будемо розбиратись. І, в принципі, дотримуючись цих кроків, ви зможете легко зареєструватись і почати продавати свої дизайни на TeePublic. Тому гарних продажів!